Президент США Дональд Трамп не знає, хто дав розпорядження минулого тижня призупинити постачання озброєння Україні. Про це він заявив в ході засідання свого кабінету, відповідаючи на запитання журналістів. Очільник Білого дому також різко розкритикував господаря Кремля Владіміра Путіна. За словами Дональда Трампа, той несе багато нісенітниць, тож США таки можуть ухвалити нові санкції. Під час спілкування з пресою президент Сполучених Штатів висловив переконання: у війні проти Росії Україна тримається завдяки американській зброї.
Made promises, and it's really promises made.
Варто додати, що за інформацією порталу Axios, Трамп розпорядився відправити Україні 10 ракет-перехоплювачів для «Patriot».
We're dealing with him now, too.
Ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіним, бо він убиває багато людей, і багато з них це його солдати.
We're not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. I'm very unhappy with him. There's no reason for this.
Я дуже незадоволений ними. У цьому немає жодного сенсу, все виявилося складнішим, але це просто складніше і тільки.
It's turned out to be tougher, but it's only tougher.
І я скажу, українці були хоробрими.
And I will say the Ukrainians were brave, but we gave them the best equipment ever made.
Ми дали їм найкраще обладнання, яке коли-небудь створювали. Ми дали їм протитанкову зброю, яка знищувала танки.
We gave them
Тобто ти просто наводиш її в напрямку танка, і танка вже нема.
the anti-tank busters that knocked out tanks.
Ми дали їм ракети, найновіші і найкращі.
I mean, you just aim them in the direction of the tank and the tank is gone.
Вони змогли збити багато цілей.
У Держдепі США підтвердили, що й надалі підтримуватимуть Україну і допомагатимуть їй захищатися. Мовляв, піклуються про українців і забезпечують усе необхідне для оборони.
I mean, if you compare that to the same country, the hostage,
Речниця Держдепу Темі Брюс наголосила, постачання зброї поновили після технічної паузи, пов'язаної з переглядом запасів Пентагону. Зазначила, президент Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що підтримка України має тривати і Сполучені Штати зроблять усе, щоб вона могла себе захистити.
everyone's going to die. I heard that.
The president has been very vocal about the wholesale slaughter that has been going on and how it has to stop, how there has to be a ceasefire, and how it has to be between the two parties.
Президент неодноразово та рішуче висловлювався про вбивства, які тривають, і наголошував, що цьому треба покласти край. Він підкреслює необхідність припинення вогню, про який мають домовитися обидві сторони.
Within that, I noted that, of course, wait, and here we do now have, besides a phone alarm, we have, of course, the resumption of weapons shipments to Ukraine.
Я попереджала вас, що варто трохи зачекати і не робити зайвого галасу. І ось ми вже бачимо, що постачання зброї до України відновлюється. Президент чітко заявив про свою позицію з цього приводу. Він глибоко переймається ситуацією та твердо налаштований підтримати здатність України до самозахисту.
The president has been vocal about this.
І це є його головне зобов'язання.
Without the details of exactly what.
Дональд Трамп запропонував Німеччині продати один зі своїх комплексів «Patriot» для України. Але канцлер Фрідріх Мерц не погодився. У Берліні нагадали, що Німеччина передала Україні значну частину своїх систем ППО, навіть більше, ніж США у відносному вимірі. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон виступив у парламенті Великої Британії під час державного візиту. Він заявив, що європейці ніколи не залишать України, а російська агресія загрожує всій Європі. Макрон також закликав посилити співпрацю в НАТО і оголосив, що Франція і Велика Британія планують підняти оборонні витрати до щонайменше 3,5% ВВП.
Societies are growing apart, that our young people do not know each other as well. Probably more years to deliver this project
Це перший державний візит президента Франції до Британії з 2008 року.
than migration. And
Європейський Союз планує довгострокову фінансову допомогу Україні, яка може стати частиною наступного семирічного бюджету. Видання Bloomberg пише про суму у 100 мільярдів євро. Згадана сума, яку планують виділити з 2028 року, виділятиметься у форматі грантів і пільгових кредитів на зразок уже чинної програми допомоги. Головне завдання – закрити нестачу допомоги через зменшення підтримки з боку США. Остаточне рішення щодо цієї фінансової допомоги країни ЄС планують затвердити 16 липня після презентації нового фінансового плану.